Екстрена робота в екстремальних умовах. Представники Всесвітньої організації охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я, а також керівники обласних служб екстреної медичної допомоги зібрались у Черкасах, аби розробити стратегію роботи на найближчі 5 років. У короткій перерві ексклюзивно для Суспільного про виклики під час війни розкажуть директори Дніпропетровського та Луганського центрів екстреної медичної допомоги. Доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня.
Запитання до вас обох перше: як цей рік для вас минув?
У Луганській області бойові дії тримали ще з 2014 року, і перманентні обстріли нашої території бандформуваннями, вони на протязі цього часу були постійними. Центр как би завжди відрабатував ці дії при ліквідації наслідків цих обстрілів. І ці події ми зустріли ну, во всеоружии. При цьому для нас бойові дії практично почали ще 17 лютого 2022 року, коли <clears throat> інтенсивно почали обстрілювати населений пункт станиця Луганська. Снаряди попадали у дитячий садок. І коли та напруга, яка вже случилася 24 лютого, ну, вже почались події, по всій країні було широкомасштабне вторгнення. На жаль, ті події, які розверталися, наступ був стрімкий, і вже практично 27 лютого був обстріляний тиловий Сєвєродонецьк і Лисичанськ, де базувався на той момент Луганський центр, який був релокований у 2014 году. Прикро було то, що з семи бригад, які обслуговували 100-тисячний Сєвєродонецьк, після цього обстрілу у нас залишилось всього 3 бригади. Хтось не змог виїхати із обстрілів, хтось поїхав на ту територію. Но ті бригади, які залишились, вони продовжили надавати допомогу як цивільному, так і населенню, так і військовим. Це происходило і під час обстрілів, це происходило при ліквідації наслідків цих обстрілів, коли на санітарному пропускнику лікарні багатопрофільної у місті Сєвєродонецьку сталкивалися відразу евакобригади волонтерів, Червоного Хреста, військових, наші бригади. Ну, сам це поранені, це крики, це стони, це запах крові, це все. А далі центр був в зв'язку з тимчасовою окупацією Луганської області, був релокований до міста Дніпра, де ми Зразу відчули підтримку наших колег в особі генерального директора Шевченка Радія, який відразу з першого дня надав нам і приміщення, надав нам всі умови. За один день ми встановили роботу наших серверів, ті, ну, бухгалтерські, і виплата зарплати, і всі фінансові документи у нас, ну, ми практично не було затримки при видачі зарплатні нашим працівникам.
Це ваша ініціатива була, колег прийняти?
У нас по-іншому неможливо. 25 областей України, місто Київ, Крим, ми завжди разом, і екстренка країни – це єдиний кулак. У нас немає територіальності, у нас є міжрегіональна екстериторіальність між центрами і дуже тісна взаємодія між керівниками центрів, тому тут неможливо було поступити по-іншому.
Як працюєте в питанні вивозу, евакуації поранених? Як координуєте цю роботу?
Завжди працюємо спільно. Для нашого Дніпропетровського обласного центру війна почалася теж не 24 лютого 22 року, а 9 травня 2014 ще року, коли перші поранені прибули до аеропорту міста Дніпро і були евакуйовані з наданням допомоги до лікарень Дніпропетровська, в першу чергу до лікарні Мечникова. Коли ми стояли своїми бригадами на території Донецької області, там були створені пункти постійного базування і евакуювали військових практично без первинної хірургічної обробки ран, коли, на жаль, військова медицина ще не була на тому рівні, на якому вона знаходиться. Тепер це, на жаль, за 9 років війни все відпрацьовано ідеально, і ми за цей рік повномасштабного вторгнення надали допомогу втричі більшій кількості поранених, ніж за 9 років війни з 2014 року. Так, сьогодні впроваджені в практику човникові евакуації, коли певну територію України везе одна область, перекладається хворий до іншої області і аж до прикордонних територій, коли потрібна евакуація для подальшого лікування за кордоном. Тут все відпрацьовано ідеально і на особистих контактах між керівниками центрів і завдячуючи, безумовно, українському нашому центру екстреної медицини.
Як ваші співробітники такий ритм це все вивозять?
Вчора була моя доповідь, коли я думав сказати, що наші центри, наші співробітники герої, але переді мною виступав Віктор Забашта, який працює керівником Харківського центру, і тоді я зрозумів, що ми просто працюємо в умовах інкубатору під теплим сонечком, тому нам вивозити набагато простіше, ніж працювати Харківському центру, який досі частково окупована територія, ніж працювати пану Дмитру зі своїми співробітниками, коли більша частина Луганщини окуповані. Тому ми працюємо в досить комфортних умовах відносно до тих героїв, які працюють насправді на війні.
Працюємо, евакуюємо з Запорізької області, з Херсонської області, з деокупованих територій, допомагаємо друзям, колегам із Донеччини, Луганщини.
Пане Дмитро, ви говорили про колег, які перейшли на ту сторону. Чи таких багато?
Так, у нас по кількості працівників центр поділився на дві половини. Практично 50-50. Осталось ті, хто вийшов на територію підконтрольної України, ті, хто залишився на той території або виїхав в інші країни. Останнім часом вже певна кількість наших працівників, вони повертаються з родинами, вони повертаються з дітьми, які планують і будуть навчатися в Україні. І така тенденція, я думаю, що буде наростати, і вона одразу припиниться, коли ми докупуємо, будемо приймати участь в деокупації, повної деокупації нашої області.
Коли вона вже буде повністю деокупованою, ваші екс-співробітники, які на сторону ворога переметнулися, захочуть повернутися на роботу.
Без рішення суду не може вважатися винуватою або в чому-то звинуватити, поки там органи наші силові не докажуть або спростують їхню причетність до этого. Наразі всі ті працівники, які знаходяться у нас на простої, так названому, вони рахуються за нашим центром, вони являються нашими працівниками. І в міру своїх можливостей ми слідкуємо за ними, з деякими там спілкуємося і знаємо, практично знаємо, що там все відбувається.
Чи буває серед евакуйованих поранених російські солдати? І як тоді, який алгоритм надання їм допомоги? Які вони взагалі спілкування, якщо доводилося спілкуватися?
Скажу, що є норми закону, є постанови КМУ, в яких сказано, що екстрена медична допомога надається на території України усім громадянам України, також іноземним громадянам, громадянам особам без громадянства і ті, хто знаходиться в містах
Позбавлення.
позбавлення волі. Надається всім без протоколи до всіх. І ця допомога безоплатна.
Якщо говорити про цивільних людей, да, більша частина вашої області в окупації зараз перебуває, як цивільне населення отримує медичну допомогу, наскільки це для них важко, наскільки це проблема?
Зразу скажу, що ті осередки, наприклад, наші структурні підрозділи, які залишилися, вони певний час до, там декілька місяців, коли були ще наші українські запаси, вони надавали допомогу цивільному населенню. Зараз уже і по реакції соцсетей ми бачимо, що пішли скарги на те, що ті підрозділи, вони практично цивільному населенню не надають допомогу, надають допомогу тільки окупантам.
На жаль.
Ви кілька днів тут розробляли стратегію на наступні 5 років. До чого договорилися? Якою це буде стратегія?
В першу чергу це отработка нормативної законодавчої бази, созидання того правового поля, в якому буде екстренка комфортно працювати і надавати своєчасну допомогу.
Є вислів «хочеш миру, готуйся до війни». Ще в 2014 році ми зрозуміли, Україна зрозуміла, що є загроза, а за 2 роки до війни був прийнятий в Україні ідеальний закон про екстрену медичну допомогу. І він унормував практично все те, що було неунормоване, все те, що було в підвішеному стані. Тому на сьогодні я вважаю, що служба екстреної медицини, по-перше, найкраща в Україні, а по-друге, вона вже прирівняна до європейських стандартів, вона не гірша, ніж у Європі. Ми ще не так давно, в 2009 році, коли були проведені перші галицькі медичні ралі, дивилися на європейські автівки і фотографувалися на фоні польських автівок, дивилися сортувальні талони, брали там якісь там видаткові матеріали, просто і фотографувалися з ними, брали як сувеніри. Пройшло не так багато часу, і вже ми стоїмо на фоні автівки Черкаського центру екстреної медицини, і цій автівці, я запевняю вас, позаздрять багато служб екстреної медичної допомоги Західної Європи. Тому сьогодні достатньо всього, достатньо видаткових матеріалів, достатньо ліків, достатньо пального, достатньо автівок. 21 рік була така дуже потужна ін'єкція з приводу оновлення парку санітарного транспорту, начебто ми готувалися саме до цього. Тому сьогодні все завдячуючи державі, завдячуючи волонтерам, на сьогодні міжнародним організаціям дуже потужний вплив міжнародних організацій, коли стався блекаут, це генератори, це старлінки, це автівки, це сьогодні гріх жалітися з приводу якогось дефіциту. У нас дефіцит тільки в мирі, і все, ми чекаємо на перемогу і чекаємо на те, що ми не будемо надавати допомогу пораненому тільки нашим цивільному населенню.
Дуже вам дякую, що знайшли час для нас.
Дякую.
Дякую вам за увагу.
Дякую за вашу роботу.